Євродепутати засудили підрив греблі Каховської ГЕС і назвали ці дії воєнним злочином Росії. Про це йдеться у повідомленні Європарламенту за підсумками пленарного засідання у Страсбурзі. І пообіцяли неминучі наслідки для країни-агресорки.
Депутати засудили руйнування греблі в українській Новій Каховці, останній скоєний Росією воєнний злочин, що має отримати наслідки. Вони закликали ЄС продовжувати потужну підтримку України, запровадити нові санкції проти Росії та спрямувати мільярди заморожених фінансових активів російських олігархів на відбудову України. Із повідомлення Європейського парламенту.
Занепокоєння наслідками підриву Каховської гідроелектростанції висловили і в Чорноморській організації економічного співробітництва. І це перша реакція ОЧЕС від початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомив генеральний консул України у Стамбулі Роман Недільський. За його словами, раніше в організації наголошували на своїй аполітичній позиції. Нині ж занепокоєні загрозою для людського життя і екології.
Майбутнє України в НАТО, і вже на липневому саміті ми отримаємо чіткий сигнал від країн-партнерів, переконаний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він також додав, що нині тривають консультації з приводу того, яким буде формулювання саміту про майбутнє приєднання України до Альянсу. Союзники вже дійшли згоди щодо низки ключових позицій, однак подробиці механізму руху України до НАТО ще обговорюють.
Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ України, долучається до нашої розмови. Пане Євгене, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Євгене, The Guardian пише, що Україна не отримає якихось конкретних сигналів щодо термінів вступу до НАТО, а натомість ми можемо отримати пропозицію щодо короткого шляху, яким пройшли і Фінляндія, і збирається пройти Швеція. Чи задовільнить нас така відповідь, якщо ми таку отримаємо?
Ну, ми зараз якраз і працюємо з нашими партнерами по НАТО над тим, щоб на Вільнюському саміті була конкретна відповідь, був прийнятий конкретний алгоритм щодо того, як, за яких умов і коли Україна стане членом НАТО. Тому зараз ще зарано говорити про те, як саме це буде сформульовано, але абсолютно точно, що це має бути крок вперед в порівнянні з тим, що було прийнято на Бухарестському саміті 15 років тому. І зараз вся наша дипломатична потуга спрямована на те, щоб ми досягли конкретних рішень Вільнюського саміту. Над цим працює президент практично щодня, він говорить з лідерами, міністр закордонних справ, всі наші дипломатичні установи. Ми переконані, що все ж таки Вільнюський саміт принесе конкретні рішення щодо бачення нашого майбутнього приєднання до Альянсу.
Пане Перебийніс, а які варіанти зараз реалізації цього алгоритму на столі, так би мовити, який з них найбільш прийнятний, на вашу думку, для України?
Ну, є розуміння того, і у нас є це розуміння, що, очевидно, вступу України до НАТО не буде до нашої перемоги. Але ми повинні розпочати цей процес уже зараз, для того, щоб коли наша перемога настане, щоб цей наш вступ відбувся якомога швидше. Прикладом для нас є, звісно, приклад Фінляндії і Швеції. Я сподіваюся, що Швеція невдовзі також стане членом Альянсу. Україна абсолютно точно переросла всі ті інструменти, які існували до того. Ви пам'ятаєте, що коли відбувався саміт у Бухаресті 15 років тому, то йшлося про надання Україні плану дій щодо членства. Зараз ми вже про жодний план дій щодо членства не говоримо, оскільки Україна зробила, можливо, навіть більше вже, ніж того вимагає будь-який план дій щодо членства. Ми вже по факту є членами Альянсу, і потрібно країнам-членам зробити крок до того, щоб це закріпити де юре. Потрібно позбавитися тих стереотипів, які існували десятиліттями, які нав'язувала всьому світу Росія, що це якісь червоні лінії і так далі. Навпаки, я переконаний, що вступ України до Альянсу, як принаймні прийняття рішення про те, що Україна стане членом до Альянсу, стане фактором, який поступово буде деескалювати ситуацію.
Багато західних видань, зокрема The New York Times, пише про те, що Джозеф Байден може запропонувати Україні ізраїльську модель безпеки. Як ми ставимося до такої пропозиції?
Серед тих очікувань, які наші партнери знають, що Україна очікує від саміту, це те, що ми вже зараз сказали, рішення про конкретні алгоритми і часові рамки набуття Україною членства НАТО є, звісно, і питання про надання Україні надійних гарантій безпеки. Але я хотів би наголосити на тому, що ці гарантії ми хочемо отримати не замість членства в НАТО, а на період до набуття повноправного членства в НАТО. Бо всім зрозуміло, що найкращою гарантією безпеки є саме членство в НАТО, бо існує стаття 5, яка говорить про колективну безпеку, про якщо на одну країну одна країна зазнає нападу, то всі стають за неї. Але до моменту набуття членства в НАТО нам потрібні гарантії іншого плану. І саме над цим ми зараз працюємо, обговорюються різні моделі. Це і, звичайно, те, що ви згадали, ізраїльська модель, є модель така, яка була застосована до Фінляндії і Швеції, коли рік тому було прийнято рішення про те, що вони стануть членами НАТО, то НАТО оголосило, що безпека цих держав є критично важливою для НАТО. Тобто різні моделі обговорюються, але ще раз наголошую, що це йдеться про гарантії саме не замість, а до набуття повноправного членства.
Щодо оцінок світом російського теракту на Каховській ГЕС, ми повідомляли про те, що депутати Європарламенту засудили підрив греблі і назвали ці дії воєнним злочином Росії. Які наслідки матиме це рішення і простір для яких дій воно відкриває в майбутньому у контексті притягнення Росії до відповідальності на міжнародному рівні за цей жахливий злочин?
Ну, рішення Європейського парламенту, вони не несуть у собі якихось конкретних наслідків, але кожне таке рішення, воно має такий накопичувальний ефект для того, щоб потім притягнути країну-агресора і військових воєнних злочинців, які скоюють ці злочини, до відповідальності. Тому ми вдячні і за кожне рішення кожного міжнародної організації, кожної країни, які чітко фіксують, хто ж саме здійснив цей воєнний злочин. Поки що немає жодних юридичних рішень, хоча Міжнародний суд вже розпочав слідство у справі про підрив Каховської дамби. Але зараз мені здається, що немає жодної цивілізованої країни, яка б мала сумнів про те, хто ж саме це зробив. Це зробила Росія, і зараз нашим спільним завданням є довести всю цю справу до конкретної юридичної відповідальності.
Пане Євгене, Чорноморська організація економічного співробітництва вперше з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну офіційно відреагувала на ситуацію, висловивши занепокоєння наслідками підриву Каховської гідроелектростанції. Яке значення має саме ця заява на фоні інших, які лунають, і які може мати наслідки?
Ну, важливо, що ця організація на це відреагувала, хоча, на жаль, у заяві цієї організації не було названо конкретного винуватця.
цієї трагедії, цього злочину. І це абсолютно, абсолютно зрозуміло, тому що членом цієї організації досі залишається Росія. І на відміну від інших деяких організацій, скажімо, такі як Рада Європи, Росія продовжує залишатися членом ОЧЕС, незважаючи на те, що ми вже неодноразово ставили питання про необхідність вироблення механізму виключення або призупинення членства агресора у цій організації. Але я буквально позавчора брав участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ цієї організації. Там, до речі, виступав і так званий міністр закордонних справ Росії Лавров. Але ми у своєму виступі питанню підриву Каховської дамби присвятили ключове місце, оскільки фактично те, що відбулося, буде мати конкретний, на жаль, надзвичайно негативний вплив не лише на Україну, але на весь Чорноморський регіон, на Чорне море і на кожну державу, яка є прибережною державою Чорного моря. Тому ми це чітко у нашому виступі розповіли, хто це зробив, чому це зробив і для чого це зробив. І потім заступник міністра, російського міністра, взяв слово, намагався там щось заперечувати, але, як завжди, вони оконфузилися, тому що він почав говорити про те, що українці нібито замінували цю дамбу у жовтні, хоча у жовтні дамба повністю була під контролем Росії. Казав про те, що нібито у ніч 6 червня з боку України відбулося масоване бомбардування, але вже через кілька годин Путін, виступаючи там десь, сказав, що жодного бомбардування не було. От, і він навіть сказав про те, що взагалі це було вибух цієї дамби призупинив контрнаступ України. Тому всім членам організації було абсолютно чітко зрозуміло ця безпомічність Росії і її чергова брехня.
Пане Євгене, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Євген Перебийніс, заступник міністра закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку.